Шановні колеги, те, що відбулося цієї ночі в Білому домі, це не просто зустріч лідерів, це не просто саміт за участю лідерів Європи і Сполучених Штатів і України. Це ключовий етап в боротьбі за нашу свободу, за нашу демократію за існування України. Вчора перемогла єдність. Єдність європейська, єдність трансатлантична, єдність з Україною, яку не вдалося розшатати злочинцю Путін. Що ще дуже важливо, світ має зрозуміти територіальні поступки табу, неконституційно руйнація міжнародного права. Міжнародне право не можна перекреслювати. Друге, я пишаюся тим, що з цієї трибуни Верховна Рада підтримала мою пропозицію про зміну Конституції з обов'язковим інтеграцією України в Європейський Союз та НАТО, і не буде Путін мати право вето на доленосні зміни в майбутньому Україні. Це стратегічний курс. Але тоді, коли ми захистимо. Українську територіальну цілісність нам треба пам'ятати, що Путіну не потрібен лише Донбас, йому потрібна вся Україна. І тому він записує в свої вимоги скорочення армії. Отже, нам з вами треба захистити Збройні Сили України, тому він записує зміни і надання російській мові статусу офіційної. Тому нам з вами треба захистити мову. І тому він записує, щоб захистити російську православну церкву в Україні. Бачите, що є причиною війни, в тому числі. І нам з вами треба захистити віру. І впевнений в тому, що армія, мова і віра є основи нашої державності і будуть захищені Верховною Радою. А що ж буде, якщо? Путін не піде на це. У нас має бути спільний з Європою, з НАТО, план Б: більше зброї, більше грошей, більше санкцій, відкриття двері в НАТО, відкриття двері в ЄС. І ще одне: думаю, було б варто запросити президента України для того, щоб ми, народні депутати, були проінформовані, що було, що є, і як ми спільно. Будемо діяти в майбутньому. Слава Україні!